У квартирі стояв запах смажених овочів. Сергій саме закінчував готувати вечерю. На плиті тихо шкварчала сковорідка, а поруч у духовці вже доходила картопля з м'ясом. Він зиркав на годинник і думав, як усе встигнути: робота, діти, домашні справи. У кухні було затишно, тепле світло лампи м'яко відбивалося від білих стін, а прочинене вікно впускало свіжий вечірній вітерець. У кімнаті лунала музика, молодший син Даниїл сидів із гітарою і, напружено зосередившись, намагався зіграти мелодію, яку мав виконати на шкільному конкурсі. Він час від часу зупинявся, сердито бурмотів «не так, знову не так» і починав спочатку. Старша донька Катя сиділа за столом, похилившись над товстим зошитом. Перед нею лежала купа підручників, роздруківок і конспектів. Вона готувалася до важливого іспиту в університеті. Її обличчя було серйозним, у погляді відчувалася тривога. Сергій тихо зайшов у кімнату і кинув оком на дітей. У душі промайнуло знайоме тепло. Попри втому після роботи, він любив ці хвилини, коли всі вдома, коли можна просто побути разом. «Ну що, як у вас справи?» – запитав він. Нормально, не відриваючи погляду від нот, пробурмотів Даниїл. «Я вчу теорію», – відповіла Катя. «Завтра пробний тест». Сергій кивнув і вже хотів сказати щось підбадьорливе, як раптом задзвонив телефон. Різкий звук порушив домашню тишу. Він глянув на дисплей і побачив незнайомий номер. «Алло, слухаю», – відповів Сергій. У слухавці пролунав спокійний, але офіційний голос. «Добрий вечір. Це з лікарні. Ви родич Олени Вікторівни?» Сергій завмер. Вона його теща. Жінка поважного віку, енергійна, хоч і часом надто категорична. Він відповів: «Так, я її зять. Що сталося?» Вона послизнулася в коридорі свого будинку. Переломів немає, але є сильний забій і підозра на струс мозку. Її доставили до нас. Стан стабільний, але потрібне спостереження. Сергій відчув, як у грудях холодною хвилею прокотилося занепокоєння. Він подякував лікарю і поклав слухавку. Діти з тривогою дивилися на нього. «Тату, що сталося?» – запитала Катя. Сергій на мить замовк, збираючи думки. «Це про бабусю, вона в лікарні». Послизнулася, впала. Лікар каже, що нічого страшного, але треба, щоб її оглянули. Даниїл нахмурився. «То вона там залишиться?» «Поки що так», – коротко відповів Сергій. У цей момент двері відчинилися, і на порозі з'явилася Ольга. Вона щойно повернулася з роботи. Її погляд одразу помітив серйозні обличчя дітей і чоловіка. «Що сталося?» – занепокоєно запитала вона. «Дзвонили з лікарні. Мама впала, зараз там», – сказав Сергій. Ольга зблідла. «У якій лікарні? Я повинна їхати». Вона не стала слухати пояснень, швидко зайшла до спальні, схопила сумку і почала збирати речі. Її рухи були рішучими, навіть різкими. «Олю», – обережно промовив Сергій, заходячи слідом.
Лікар сказав, що все під контролем. Може, я поїду завтра зранку, а зараз залишишся з дітьми. Ні, перебила вона. Я їду зараз. Її голос звучав твердо, без сумнівів. Сергій уже знав цей тон, коли Ольга щось вирішувала, переконати її було неможливо. Але в ньому закипало роздратування. Вона навіть не обговорила це з ним. Ти не можеш ось так просто кидати все й їхати. У дітей завтра важливі справи, я сам після роботи ледве встигаю з домашніми обов'язками. Давай хоча б порадимося, сказав він стримано. Ольга різко глянула на нього. Це моя мама, Сергію, я не можу сидіти вдома, знаючи, що вона в лікарні. У її очах блиснула сльоза, але водночас відчувалася твердість. Сергій замовк, він зрозумів, що сперечатися марно. Ольга обняла дітей, сказала їм кілька заспокійливих слів і швидко вийшла з квартири. Двері зачинилися, залишивши по собі тишу. Сергій стояв у коридорі, відчуваючи, як напруга зростає всередині. Він повернувся до кухні, де їжа вже була готова, але апетиту ні в кого не було. Катя першою заговорила. «Тату, мамі там важче, ніж нам. Вона переживає за бабусю». Сергій кивнув. «Я знаю, просто іноді мені здається, що мою думку взагалі ніхто не враховує». Даниїл підняв голову від гітари. «А ми ж поїдемо до бабусі? Завтра», – м'яко відповів Сергій. «Сьогодні давайте повечеряємо, а потім я допоможу тобі з акордами, а Каті перевірю тести». Він намагався говорити спокійно, але всередині його розривало від відчуття безсилля. Вечір тягнувся повільно. Діти намагалися займатися своїми справами, але думки постійно поверталися до бабусі і до того, що буде далі. Сергій, сидячи в кріслі, відчував, як у ньому накопичується втома. Він працював останнім часом без вихідних, і новини з лікарні вибили його з колії. Перед сном Катя підійшла до нього. «Тату, ти не серця на маму. Вона справді дуже любить бабусю». «Я знаю, доню», – відповів він і погладив її по голові. «Просто я іноді відчуваю, що ми з мамою вже давно все робимо окремо, кожен сам по собі». Катя нічого не відповіла, лише зітхнула і пішла до своєї кімнати. Коли діти заснули, Сергій вийшов на балкон. Місто вже занурилося у вечірні вогні, внизу рідко проїжджали машини. Він довго стояв, дивлячись у темряву. Його думки плуталися, турбота про тещу, втома від роботи, почуття, що в сім'ї немає єдності. Цей дзвінок із лікарні наче відкрив двері до старих проблем, які вони з Ольгою так і не навчилися вирішувати разом. Він не знав, що чекає їх завтра. Наступний день почався неспокійно. Сергій прокинувся рано, але почувався так, ніби зовсім не спав. У квартирі було тихо, діти ще спали. Він приготував каву, сів на кухні й довго дивився у вікно, не торкаючись чашки. Думки крутилися навколо вчорашнього дзвінка і слів Ольги.
Близько сьомої ранку задзвонив телефон. Це була Ольга. Сергію, її голос звучав втомлено. Я ночувала біля мами, лікарі кажуть, що їй потрібен нагляд кілька тижнів, одній удома їй буде важко. Я розумію, відповів Сергій. Як вона почувається зараз? Погано, але говорить і навіть трохи жартує. Проте лікар наголосив, якийсь час їй не можна залишатися самій. Може, ми наймемо когось, хто допомагатиме, обережно припустив Сергій. На тому кінці слухавки запала пауза. Потім Ольга сказала: «Ні, мама переїде до нас». Сергій стиснув чашку так, що вона мало не тріснула в руках. Він відчув, як у грудях піднімається хвиля спротиву. «Олю, зачекай, давай хоча б порадимося. У нас двоє дітей, у кожного свої справи. Я сам працюю зранку до вечора, у Каті скоро іспити, Даниїл готується до конкурсу. Якщо мама житиме з нами, це змінить наш ритм». «А що ти пропонуєш?» – різко відповіла вона. «Залишити її саму? Вона моя мати, Сергію». «Я не можу так». Сергій відчув, що сперечатися безглуздо. Він зітхнув і промовив. «Добре, давай поговоримо ввечері, коли я повернуся». Діти прокинулися і почули від батька новину. Катя насторожено подивилася на нього. «Тобто бабуся житиме з нами?» «Мама так сказала», – кивнув Сергій. Катя закусила губу. «А як же моє навчання? У нас і так шумно, а бабуся постійно щось коментує, критикує, я не зможу зосередитися». Даниїл підняв голову від гітари. «А вона знову буде бурчати на мого хом'яка?» Сергій сумно всміхнувся. «Боюсь, що так». У повітрі повисла важка тиша. Діти мовчали, але в їхніх очах було видно занепокоєння. Вечір видався ще складнішим. Сергій прийшов додому виснажений. На роботі йому зробили несподівану пропозицію – великий проект, можливість отримати підвищення, але це вимагало повної віддачі. Йому дали час подумати, але він уже знав, що часу майже не залишиться на сім'ю. Коли він відчинив двері, у квартирі панував запах ліків і якийсь новий холод. Теща вже лежала на дивані у вітальні, укрита ковдрою, біля неї сиділа Ольга. «Привіт», – сказала вона без звичного тепла. «Ми з мамою вирішили, що їй буде краще тут». Сергій кивнув, але всередині відчув, як у нього стискається серце. Він привітався з тещею. Вона посміхнулася, але її погляд був уважний, майже пильний. «Ну що, зятю, тепер я у вас поживу трохи». «Не переживай, я не буду заважати», – сказала вона. «Та я не проти», – відповів він, намагаючись бути ввічливим. «Просто треба буде звикнути». Він відчув, як Катя й Даниїл тихо зайшли в кімнату. Катя сіла за стіл, але її обличчя залишалося зосередженим і заклопотаним.
Даниїл узяв хом'яка і пішов до своєї кімнати. Сергій поставив сумку біля дверей і пройшов на кухню. Ольга пішла за ним. «Тобі не подобається, що мама тут?» Її голос був різким. «Я не проти», – спокійно відповів він. «Але чому ми знову вирішуємо все без обговорення? Це стосується всіх нас». «Сергію, не починай, у мене немає вибору». «Завжди є вибір, Олю. Ми могли знайти людину, яка б допомагала, або організувати догляд по черзі. Але ти вирішила сама». Ольга подивилася на нього так, ніби хотіла щось різке відповісти, але стрималася. «Мені важливо, щоб мама була поруч». Сергій стиснув кулаки. Йому хотілося крикнути, але він стримався. У цей момент пролунав звук, ніби щось упало. Вони повернулися і побачили, як зі столу з'їхала і розбилася чашка. Катя сиділа поруч і винувато дивилася вниз. Тиша стала ще важчою. Сергій глянув на розбиту чашку і подумав, ось так і їхня сім'я, ніби ціла, але від найменшого дотику все розлітається на шматки. «Не страшно», – сказав він, піднімаючи осколки, – «це всього лише чашка». Але всередині він відчував, що це не просто випадковість, це був символ того, наскільки крихкими стали їхні стосунки. Вночі Сергій довго не міг заснути. Він чув, як у сусідній кімнаті тихо кашляє теща, як Ольга щось шепоче їй, підкладаючи подушки. У ньому змішувалося все – втома, роздратування, тривога за дітей і нова пропозиція на роботі. Йому здавалося, що на його плечі лягло занадто багато, і він не знає, чи витримає. Але найгірше було відчуття, що він і Ольга більше не команда. Вона робить кроки сама, він лишається осторонь, і ця відстань між ними з кожним днем ставала дедалі більшою. Дні потяглися важкі і тривожні. У квартирі з'явився новий ритм, кожна дрібниця тепер підпорядковувалася потребам Олени Вікторівни. Вона вставала рано, просила чай, іноді нарікала на шум, на запах їжі, на недостатньо щільні штори. Ольга весь час була поруч із матір'ю, ніби забувши про решту, про чоловіка, дітей, навіть про себе. Сергій намагався мовчати, стримувався, хоча в душі його все більше мучило відчуття, що його думку ніхто не враховує. Він працював, біг додому, намагався допомогти дітям, але щоразу натикався на невидиму стіну між ним та Ольгою. Катя все частіше замикалася у своїй кімнаті з підручниками. Вона намагалася робити вигляд, що все гаразд, але Сергій бачив, як їй важко зосередитися. Даниїл майже не відходив від своєї гітари, то втікав у музику, то сердився і кидав інструмент на ліжко, бурмочучи: «Через весь цей шум я ніколи не вивчу партію». Одного вечора, коли Сергій повернувся з роботи, він застав Ольгу в коридорі. Вона говорила по телефону. Її голос був схвильований, майже зірваний. Лікар сказав, що у мами тиск знову підскочив.
Так, я знаю. Добре, я зараз буду. Сергій відчув, як серце стискається. Що сталося? Запитав він. Ольга швидко зібрала речі. Мамі стало зле, її перевели в лікарню, я їду туди. Я теж, твердо сказав Сергій. Катя й Даниїл вийшли з кімнат і завмерли, почувши слова матері. Їхні обличчя поблідли. Сергій подивився на них і, хоча сам ледве стримував тривогу, намагався говорити спокійно. Збирайтеся, ми всі їдемо. У лікарні пахло ліками і хлоркою. Холодні стіни коридорів відбивали світло ламп, і цей блиск лише посилював тривогу. Олена Вікторівна лежала в палаті інтенсивної терапії. Вона виглядала слабкою, блідою, її руки тремтіли, але очі залишалися ясними. Ольга кинулася до неї і схопила за руку. «Мамо, як ти себе почуваєш?» «Спокійніше, ніж ви», – прошепотіла вона. Її голос був тихим, але твердим. «Не робіть із цього трагедії, я ще тримаюся». Сергій стояв поруч. Він дивився на цю жінку і несподівано для себе відчував не роздратування, а співчуття. Вона справді була сильною, навіть у такому стані намагалася не обтяжувати інших. Катя обережно підійшла і сіла біля ліжка. Її очі блищали від сліз. «Бабусю, ти не повинна хвилюватися. Я все вивчу, складу іспит, обіцяю». «Я знаю, дівчинко, ти завжди була розумна». Даниїл підійшов останнім. Він тримав у руках маленьку коробочку з хом'яком. «Я, я приніс тобі його показати», – несміливо сказав він. Сергій хотів зупинити його, але теща раптом засміялася, тихо, але щиро. «Ну от, навіть хом'як прийшов мене підтримати. Дякую, онучку». На мить напруга в палаті зникла, усі посміхнулися. Коли лікар запросив родину в коридор, Сергій відчув, як серце знову затремтіло. Молодий чоловік у білому халаті пояснив. Ми стабілізували її стан, але вік і супутні хвороби роблять ситуацію небезпечною. Рекомендуємо, щоб пацієнтка не залишалася сама після виписки. Ольга кивнула, стискаючи руки так, що пальці побіліли. Звісно, вона житиме з нами. Але тут сама теща підняла голову з подушки і сказала чітко: «Ні, я не поїду до вас». Усі завмерли. «Мамо, що ти таке кажеш?» – вражено вигукнула Ольга. «Я бачу, як вам важко», – спокійно продовжила вона. «Я не хочу бути тягарем. У мене є інший варіант. Я готова переїхати до пансіонату для літніх людей. Там є догляд, там я не буду заважати вам жити». Слова впали в тишу, ніби камінь у воду. Ольга поблідла. «Ні, я цього не дозволю. Ти ж моя мама. Я повинна піклуватися про тебе». Але в її голосі звучав страх. Вона наче вперше вголос вимовила те, чого боялася – втратити матір.
Сергій дивився на них і раптом відчув дивне тепло. Попри всі конфлікти, він не хотів, щоб ця жінка почувалася самотньою. Йому стало шкода її впертість, її бажання зберегти родину від зайвих тягарів. Катя прошепотіла: «Бабусю, не треба їхати кудись далеко, ми ж сім'я». Але теща похитала головою. «Сім'я – це коли разом, а не коли всі страждають через мене». У коридорі Сергій підійшов до Ольги. «Бачиш, вона сама розуміє, що так буде важко. Може, треба подумати про цей варіант». Ольга різко обернулася, її очі горіли. «Ти завжди проти моєї мами. Завжди. Я не проти», – відповів він тихо. «Я просто хочу, щоб у нас залишався баланс. Ми і так на межі. Якщо ми втратимо єдність, втратимо все». Вона нічого не відповіла, лише відвернулася. Сергій відчув, що їхня сім'я стоїть над прірвою. І кожне слово тепер мало вагу, як камінь, воно могло або збудувати міст, або зруйнувати останню опору. Тієї ночі, повернувшись додому, Сергій довго сидів у темряві на кухні. Діти спали, у квартирі було тихо, його голова розривалася від думок. Попереду був вибір – погодитися з дружиною і залишити тещу вдома, чи спробувати переконати її в іншому. У будь-якому разі хтось буде нещасний. Він зрозумів одне – більше тягнути не можна, треба шукати рішення. У неділю в квартирі Сергія було особливо тихо, здавалося, що навіть годинник на стіні цокає голосніше. Діти сиділи в кімнатах, Катя перечитувала конспекти, намагаючись зосередитися, Даниїл у навушниках перебирав струни гітари, але більше нервував, ніж грав. Сергій ходив по кухні колами, чекаючи, коли Ольга повернеться з лікарні. Він знав, цього разу уникнути розмови не вдасться. Близько обіду двері відчинилися, і Ольга увійшла. Вона виглядала виснаженою, темні кола під очима, волосся розтріпане, на обличчі втома й внутрішня боротьба. Вона поставила сумку на підлогу і сказала: «Ми маємо сісти і поговорити всі разом». Сергій мовчки кивнув. За кілька хвилин у кухні зібралася вся родина. Катя принесла чайник і чашки. Вони сіли за стіл, але ніхто не торкався ні чаю, ні печива. Усі чекали. Ситуація така, почала Ольга, обвівши поглядом кожного. Лікарі радять, щоб мама не залишалася сама. Їй потрібен догляд. Вона пропонує пансіонат, але я проти. Я не можу віддати маму кудись, наче це чужа людина. Це не чуже місце, тихо заперечив Сергій. Там професійний догляд. Ні, різко відрізала Ольга. Вона моя мати, і я не дозволю їй там жити. У її голосі тремтіла сльоза. Сергій розумів, тут не про логіку, тут про біль. Катя нерішуче підняла руку, наче на уроці. Можна я скажу? Кажи, доню, Ольга трохи пом'якшилася. Я не проти, щоб бабуся жила з нами. Але мені важко вчитися, коли вдома весь час шум. Вона свариться на мене, що я довго сиджу за книжками або на Даньку за гітару. Я ж не хочу сваритися, але мені треба готуватися. Даниїл знизав плечима.
А вона знову буде виганяти мого хом'яка. Мені й так не вистачає місця, а якщо ще й бабуся буде весь час бурчати, я просто не витримаю. Ольга схопилася за голову. То що ж ви всі хочете? Щоб я віддала маму чужим людям? Сергій спокійно, хоч і з болем у голосі, сказав: Ми хочемо, щоб усім було добре, але зараз усім важко. Давай подумаємо про інші варіанти. Вони довго перераховували можливості. Найняти доглядальницю, запропонував Сергій. Це дорого, одразу відкинула Ольга. А якщо домовитися з кимось із сусідів? Обережно запитала Катя. Ніхто не буде цілодобово поруч, похитала головою мати. У кухні знову запала тиша. Здавалося, виходу немає. І раптом Сергій згадав слова лікаря. Слухай, ти казала, що в лікарні з мамою багато говорив один медбрат. Як його звали? Микола Петрович, відповіла Ольга. Він дуже уважний, завжди перевіряє тиск, приносить ліки, навіть жартує з нею. Мама казала, що з ним їй спокійніше. А що, якби вони пожили разом? Обережно висловив думку Сергій. Ти жартуєш? Здивувалася Ольга. Ні, він самотній, так? Ти казала, що він втратив сім'ю, може, йому теж бракує спілкування, а вони могли б підтримати одне одного. Ольга задумалася. Я не знаю. Катя озвалася. Це було б чесно. Бабусі не довелося б почуватися тягарем. Даниїл підскочив. А тоді мій хом'як залишиться зі мною. Вперше за весь вечір усі усміхнулися, навіть Ольга трохи розслабилася. Добре, сказала вона. Але треба спитати маму. Наступного дня вони поїхали до лікарні. Теща сиділа на ліжку, підперта подушками, вона виглядала краще, ніж учора. Мамо, почала Ольга, сідаючи поруч. Ми думали, може, ти погодишся пожити з Миколою Петровичем? З медбратом? Так, він теж сам, ти й сама казала, що вам із ним легко розмовляти. Може, вам обом буде добре разом. Жінка довго мовчала, потім раптом усміхнулася. Чесно кажучи, я й сама про це думала, він добра людина, але це ж треба домовитися. І тут, ніби доля все підлаштувала, до палати зайшов сам Микола Петрович. Він був середнього віку, з лагідним поглядом і трохи посивілими скронями. Побачивши родину, він привітався і зупинився, відчувши незвичну напруженість у повітрі. Миколо Петровичу, звернулася до нього Олена Вікторівна, у мене до вас дивна пропозиція. Вона розповіла йому про ідею, він уважно слухав, не перебиваючи. Коли вона закінчила, він зітхнув. Я навіть не знаю, що сказати. Я справді живу сам. Після втрати сім'ї в мене нікого не залишилося. Якщо вам буде легше, я згоден спробувати. У його голосі була щирість. Ольга здивовано дивилася на нього. Ви погоджуєтеся так просто? Життя й так коротке, відповів він. Якщо я можу допомогти людині і при цьому самому не почуватися самотнім, чому ні? Теща розсміялася, і цей сміх був наче ковток свіжого повітря.
Тепер у нас є план, це вже щось. Катя зітхнула з полегшенням. Головне, що бабуся буде не сама. Даниїл, повертаючись додому, весело підкидав коробочку з хом'яком. І головне, що він залишиться зі мною. Того вечора сім'я вперше за довгий час вечеряла без сварок. Хоча попереду чекали труднощі, усі відчували, з'явилася надія. Через місяць переїзд завершився. Родина допомогла перевезти речі, шафу з книгами, крісло, кілька картин і улюблену скриньку. Ольга плакала, коли вони прощалися, але мати обійняла доньку і сказала: «Це не прощання, це новий етап, життя почало змінюватися». Сергій отримав нарешті свій довгоочікуваний проект і поринув у роботу. Це забирало майже весь час, але тепер він відчував упевненість. Удома атмосфера стала спокійнішою. Даниїл зосередився на конкурсі і проводив години за гітарою, замість того, щоб слухати сварки. Катя готувалася до іспитів, і тиша в домі допомогла їй сконцентруватися. Ольга часто телефонувала мамі, вони зустрічалися на вихідних, іноді разом із дітьми ходили до неї в гості. З кожним разом було видно, що мати виглядає бадьорішою. Микола Петрович виявився лагідним і уважним чоловіком. Він вчасно давав ліки, готував прості, але корисні страви і навіть жартував, піднімаючи їй настрій. Настав день, коли в домі Сергія знову зібралися всі. Це був невеликий сімейний святковий вечір. Катя склала іспити на відмінно, Даниїл отримав диплом на шкільному конкурсі, а Сергій отримав підвищення. Ольга накрила стіл, а за кілька хвилин з'явилися теща з Миколою Петровичем. «Я хотів принести невеликий подарунок», – усміхнувся Микола, простягаючи кошик із фруктами. «Для такої дружної сім'ї». Усі засміялися, атмосфера була легкою і теплою. Катя вперше привела Іллю, свого хлопця. Він хвилювався, але на диво швидко знайшов спільну мову з Даниїлом, допомагаючи йому налаштовувати гітару. Сергій і Ольга вперше за довгий час відчули справжнє єднання. Навіть хом'як Даниїла того вечора поводився незвично спокійно, сидів у клітці й не гриз прути. Сергій подумав, що це добрий знак. Свято закінчилося пізно ввечері. Коли всі розійшлися, Ольга підійшла до Сергія і тихо сказала: «Знаєш, я думала, що все розвалиться, а вийшло навпаки. Мені здається, ми стали сильнішими». Сергій обійняв її і погодився. Він зрозумів, справжня сила сім'ї не в тому, щоб уникати проблем, а в тому, щоб разом знаходити рішення. І цього разу їм вдалося. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію.
Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.